Капеланське благословіння на двадцять друге червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про той епізод, коли після того, як воскрес Христос, Він втретє явився учням тим, що коли вони закидали невод ловити рибу, Він сказав їм, що треба закинути туди, і вони витащили великий улов, вийшли на берег, а там він вже сніданок приготував з риби і ще з чогось. І вони його впізнали, і тоді він почав розмовляти з Петром. І запитав його: Петро, ти любиш мене більше, ніж оці? І Петро відповів: так, люблю. Потім другий раз це зробив, і третій раз зробив. І Петро на третій раз засмутився, чому запитав його, чи любиш ти мене? І він в серцях сказав: ти знаєш, вчителю, що люблю. І тоді в кінці закінчилося тим, що а, позвав його Ісус за собою, і пішов ще один учень. І тут в Євангелії описано той учень, який запитав Ісуса на Тайній вечері, а, хто тебе зрадить? Ви знаєте, саме це питання попросив Петро задати Ісусу, хто тебе зрадить? І тоді, і тоді Петро, після того, як всі сказали, що не відрікуться, Петро сказав, якщо і всі відрікуться, то я не відрікусь. Не проспівав півень двічі в цей же день, і він тричі зрадив свого вчителя. І ось перше питання, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Нібито те, яке відносить в той тайну вечерю, коли він сказав, якщо і всі відрікуться. І Петро каже, люблю. Ви знаєте, зрада, зрада учня і прощення вчителям цієї зради, і прийняття покаянням цієї зради самим учням поновлює відносини любові.
Тріщина зради, в люб-, тріщина в любові зрадою була нанесена. Так що може зруйнувати все, як Іуда зрадив. Там нічого не поновилось. А тут, бачите, серце Петрове, яке розкаялося, розчулилося і заплакало, і біль тої зради відбувся. І велике серце любові Ісуса, яка цю зраду простило, зробилося те, виявилося, що любов відродилась. Відродилася таким чином, що Петро поніс, да, йди за мною, і він пішов, і поніс цю любов на все своє життя, що і віддав своє життя, не вагаючись, коли стався той час, коли і Петра забрали, ну, засудили світ цей, засудив до смерті. Ви знаєте, в моїх відносинах з Ісусом я теж зрадником був. І, може, і зараз є певним чином, коли не виконую Його волю. Але любов велика Господня і моє серце розчулене покаяння може цю зраду і цю любов поновити, цю зраду якби простити, а любов поновити. Поновити в незданому стані. І той, хто хоче цього поновлення і цієї любові заново, він пройде через шлях покаяння, шлях плачу, шлях сокрушенного серця, шлях бажання відновити радість в спілкуванні цієї любові. І Господь підтримає мене на цьому шляху, бо любов Його досконала, любов Його Божа. І Він каже, і ти стань таким же досконалим, як я, по відношенню до всіх тих, хто через тебе в твоєму житті проходить. І не має значення, чи це твої близькі і рідні, чи це просто сторонні люди, які перетинаються на твоєму шляху, чи це навіть вороги. Ти май серце повне любові, як я маю. Не твоя справа розсуждати, як, то, як відобразиться ця любов на тих людей, які проходять через тебе. Чи як з тобою, коли я простив, чи як з тобою, коли Іуда не покаявся і загинув, син погибельний загинув. Твоя справа мати цю любов велику, досконалу, як я маю. А назад обертатися тобі не треба. Мій Отець Небесний знає, як буде з тим або з іншим. Моя справа любити, прощати і мати цю любов, яка досконала, як у Ісуса. Амінь.